Читаю різні спогади про школу, і в кожному любов є, і тепло, дитинство, що не вернеться ніколи, а скільки щастя й радості було, а скільки безтурботності і сміху, і щирих слів, людської доброти, а різних ігор дітлахам на втіху. Тих спогадів ніяк не обійти. Був навіть страх, що мусили збороти. Були і прикрощі, та ми ж усі росли і мусили здолати повороти, щоб душі загартовані були. У школі всі себе ми гартували, мужніли, мріяли, до мрії йшли, характер, силу волі формували, і в школі ми з собою всі були. Але в душі лишилось найсвітліше – дитинства сонце, юності тепло. Тож школа людям, мабуть, найрідніше, що у житті у кожного було.
Ми являємося представниками от 10-А класу, які випустились в 1973 році. От. І по роду своєї діяльності зараз часто буваю в школі, правда, в старій школі. От. І коли заходиш в цю школу, споминаєш все своє дитинство, споминаєш отой курай, який ми заготавлювали, споминаєш, як ми ноги витирали і показували, щоб нас в школу пустили. Да? Коли заходиш в коридор, всі стоять під стінками.
Да.
Може, хто і бігав, ну в основному всі стояли під стінками. Це було велике порушення, якщо хтось там гарцює по ступенькам. От. І зразу я заходжу, ну того смаку немає, а я чую смак отих котлет із столової, ви пам'ятаєте?
Да.
І в холі зразу пиріжки оці, як продавалися. Да, пончики, да. Це було наше время, наше дитинство, воно все в пам'яті. Наша перша учителька була Лелека Клавдія Степанівна. Я вам скажу, що вона велику, от в моїй житті велику роль сыграла. Почему? Потому що или вона більше мені внимання уділяла, не знаю, но от, вона трошки мене і математики <laughs> навчила, і письма, і всього. От. <clears throat> Вона була сурова, но вона була і не злопам'ятна, вона ставила всіх, ну, в свої определені рамки, і ми поняли, що як те правильно себе вести, як за ручку водили нас, показували все. Ну, це все в пам'яті, наче це було вчора.
В першому класі ми сиділи з Володимиром за однією партою. Клас був дружній у нас. Вчителька теж була як сказати,
Хороша.
хороша.
Да.
Доброю, хорошою була.
Да.
Ми займалися у старій школі, дуже-дуже старій школі,
Ніколи не повишала голос.
Маленькі.
маленькій.
Тут вона стояла.
Да.
Да.
Вона була паралельна до центральної вулиці школа. А потім ми перейшли в старші класи. Ну, теж займалися у старій, тільки в більшій школі.
Новій старій школі.
Це до п'ятого класу.
Ну, воно ж до п'ятого класу, так?
Угу. Бо в п'ятому класі я прийшла вже в нову школу. Тобто, ну, стару вже не.
Хліб як тут випаде з портфеля і по всіх тетрадях, і по книжках.
Да.
І з маслом, да?
<laughs> Да, було.
<laughs> І ковбасою.
Хоча ми
Ні, з варенням.
З варенням хліб брали,
ходили і в стару школу.
Да.
з чим могли, тим і
Да. Хто сахарком притушений бутерброд, водичка і сахарок, в кого варення, в кого масло.
харчувалися. Тоді були такі роки, що
Ну, рідкий случай, ну було масло теж.
Да.
В кого котлетка, в кого нічого. Та чому ми перше місце займали?
Дуже вспоминається <clears throat> уроки фізкультури. Анна Івановна, Григорій Хомич, от, як проводили.
Угу.
Проводили в основному все, все на відкритих площадках. Волейбол, баскетбол, грали в знам'я, грали в футбол.
На свіжому воздусі, да?
Зимою строго лижі.
Ой, хорошо було.
Помните, да?
лижі, да.
Да.
Угу.
В спортзалі ціла куча лиж
Були лижі. Угу.
Я сил було, хватало.
стояло, і ми на цих лижах, я не знаю, якби я в школі не навчився, і зараз би на них не вмів би їздити.
Угу. Угу. Я б техніку не перше місце не зайняла по лижам.
О, бачиш я.
І спускалися отам.
Угу. Да. А снігу скільки було, скажи.
А вообще я вам скажу, знаете, девочки, вот по своей жизни я часто так анализирую, вот, что, конечно, велику базу знаний заложила нам і привила якась, ну, наша школа.
Конечно.
От, тому що я коли поступив в технікум, то в мене не було особих проблем з математикою, з історією, з письмом, ну, от, з літературою. В принципі, нам задавали і на літо заняття, помните, да? От, я не знаю, я займався, може, то я такий неправильний був.
Да. Мені ніколи було.
От.
То ти неправильний був.
Я помню грядки, які ми літом ходили, поливали, помните, і пололи, да?
Ой, да. Да.
Кожного класу була своя діляночка. І ми за ними на ті діляночки були там і цвіточки, і картошка, і, в общем, ну, все, що потрібно.
Було. Угу. Да.
Да. От, звісно, коли вже побудували нову школу, от, звісно, зовсім другі условия, зовсім друге Ну, зовсім все друге. Но, тем не менее, да,
Нову цю чи нову ту?
Та ця та була стара.
нову цю.
Ну, отож.
От.
Та стара.
Питання в тому, що от,
Да.
хотілося б, щоб і ми були в такому займалися. Ну то
Ага.
Ну, доставили
наше, а для нового покоління це просто, ну, сказка, а не школа.
Да. Так.
Подарок, да.
Ремонт зробили.
От. І я думаю, що вони це повинні оцінювати, підтримувати чистоту, бути охайними. І саме головне, щоб училися. Тому що, якщо, чесно говоря, не учиться, от, то в житті тяжело приходиться. Я закінчив машиностроительный технікум, а потім по роду роботи ще прийшлось мені ще і Криворозький пединститут закончити.
Да.
От.
Да.
То я, да, общетехнічний. Це,
Дружний клас був у нас. Ми прийшли з периферії.
Да.
На нас спочатку так дивилися бочком, бочком.
що з периферії? З Магдаліновки.
А хто ще прийшов?
Ну,
Я колись, дівчата,
З Мар'ївки.
ми прийшли тут Кулик, Наташка Васліківська, я,
А, да. Угу.
Захваткін.
Зафаткін Паша, і Паша Хорольський зять мій,
Хорольський.
Да.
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 да. І з Оленівки прийшли теж несколько чоловік, 4,
У нас не
Та
кажеться, чоловік.
було в Оленівки.
ні, Оленівка потім прийшла, не путай.
Да. Ні.
О.
Да?
Оленівка прийшла пізніше, да?
Уже
А, да.
Приходить до мене Кулик,
10 клас, да, чи
У 8, да.
а ми дружили з
9 клас.
Дев'ятий, так.
хлопцями, я дружив з хлопцями з Мар'ївки.
Угу.
Приходить, каже, пішли до мене, а тоді, ну, в гості сходить, це після уроків, зима чи осінь глибока. І ми пішли, а я ж не знав, що він живе аж біля Мар'ївської греблі.
Кулик це, да? А, да.
Ми туди йшли, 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 йшли із Куликом, і з Захваткіним.
Хатка маленька. Угу.
Прийшли, зайшли, а воно темніє. Я назад прийшов. Ну, я далі не буду розказувати, що там було.
Щось ви довго йшли, мабуть.
Дома, тому що і дорог
Ні, ну так далеко.
Та нічого там дома.
же ж не було.
Да.
Дорог не було.
Канюка і на ухах, і на шапки, і на всьому була.
А сніг?
Ну, зустріли дома нормально, звісно.
Не знаю. Там рядом і Зафаткін жив, і Кулик, вони вместе рядом жили.
Да.
Ну, хатки так, ну, нормально.
Далече.
А взагалі в нас в класі, от дивіться, в нас було примерно 43, 42, 41, 40 чоловік, це так було, да?
Да.
І примерно в нас було порівну, що хлопців, що дівчат. Трошки дівчаток більше було, ніж хлопців.
Ну, так.
Ну.
Ну, не обижали. Тільки дергали за волосся, ми ще, я сиділа із, ви
Да. За коси.
За коси.
казали, Кривобок. Ми сиділи з Кривобоком і, в общем, отак, виходить, ми на тім ряді перша парта. І тільки що, тут же ж учитель розказує, а нам треба було слухати. А він отож, я так сиділа до парти, а він мене дьорне, дьорне. І нас, в конце концов, виставляли за двері обох. Да, тому що він мене відвлікав,
А ти не могла змовчати?
а я не могла змовчати, і ми навіть Дралися в своє время. І нас виставляли. Ну, це рідкий случай, раз було, може, і все. А так нормально було.
Дуже дружний клас.
До 9
Да.
Ви знаєте, на те время, наскільки, от я не хочу сказати, що зараз учителі якісь не такі, такі самі, навіть може ще лучше.
класу ваш клас на другому поверсі.
Но на те время, коли ми вчилися, от, мені от Косарева молодою прийшла до нас, помните, да?
Ну да. Ой, як ви
Да.
Да. І
Пам'ятаємо.
а ви такі хлопці всі були.
вона була строга була, вона строга була. О, потім Котова, от, Ольга Федоровна, пішов
Ні.
Готово?
Ні, Котова була.
Любов Яківна.
той,
Любов Яківна.
Любов Яківна, да.
Да.
Кулакова Ольга
Угу.
Кулакова,
Кулакова Ольга Федорівна.
Федоровна, да.
Да.
Кулакова строга була.
Батько мені купив часи за 3 рублі. І я перейшов у них в школу. Вона мене визиває, каже: "Зніми цибулину". А я: "Не зніму, не зніму, сідай два".
Да, я помню. Да. Да.
І оце на другий день визиває, уже часів не бачить, ставить мені тройку. І отак мене 3-2, третя четверть, саме найбільше. Визивають батьку в школу. Я не знаю чого, ну в 6 часов вечора я вже ліг спати. От. Батько, ну я ж не спав, батько приходить з собрання і каже: "Де?" А бабушка каже, щось голова заболіла, в 6 часов ліг спати. Батько, а ну будіть його. Я встаю, де часи? На столі лежать. Він забрав часи, каже: "Будеш носити тільки на канікулах". На другий день я пішов, по четверки я відповів, а в мене було 13 двоєк за часи. І 13 троєк. І то і стояла дилема. Ну, поставили мені тройку, тому що я диктант написав на четверку. От. Були всякі історії, були
Ну да.
О, я помню, тоже чи диктант писали, так красиво, каліграфічно виводю, такі букви красиві, з завитушками так написала ловко.
інтересно. Ну, дуже требовательна вона була, да. Да.
Дивлюсь, двойка. <laughs> Да, за каліграфію тоді ставили.
А, чуєте, за каліграфію, да. І шариковими ручками не писали, пір'євими, і тільки зірочкою пользувались.
Угу. Ні, ну то ми в перших класах,
То перві
Да, перше, а потім уже
да.
класи, да.
А, да.
жабкою, да.
А далі ми вже.
А в четвертому, знаю, класі вже були амті.
А пам'ятаєте, як в чорнильниці
Угу. Да.
Угу.
накидаємо мочалки якоїсь, і що, тільки мочить, пішло все.
О, да.
Да.
Да. І ви знаєте, наче це було вчора, а 50 років пройшло.
Да.
Як один день.
Це дуже багато, 50 років.
Да, це тільки сказати.
Да. Нам би сказали в те время, що оце ми через 50 років будемо зустрічатися, общатися.
Так, мені треба.
Да.
От. Так би.
Ніхто не думав. А так.
Ні, у нас хороший клас був. Красивий.
Та я вам скажу, всі
Та
Усі були.
класи хороші.
що ви, да.
І зараз класи хороші.
Ні, ну свій саме найкращий був.
От. І наші, да.
Наш був найкращий.
От.
Да, так у нас саме найкращий був.
У нас сильні були діти.
Да, у нас були
Сильні.
Да, сильні.
всі діти, да, хлопці такі всі молодці,
Да. Да.
Чесно говоря, я поступав у технікум, я не думав, що я туди поступлю.
дівчата.
Отож.
Ну, я на четверки поздавав.
У нас теж технікум був, так що не
І конкурс був один к трьом.
Мгм.
так було.
На одне місто три чоловіка.
Да.
Та я не думала, не поступила, слава Богу. Закончили. Який він був преподаватель.
Кстати, мені
Угу.
Гончаренко допомагав робити контрольні в пединституті. Він мені і ну, допомагав робити, не то, що він там переписував мені все.
Ну, да.
От. Я ж здавав ще і научний комунізм, і марксистсько-ленінську філософію.
О, конечно.
От. То, ви знаєте, він був дуже грамотний, тим більше він фронтовик,
Да.
Коли почалася війна, каже, да?
Гуманенко. Да.
Да.
І правильно, щоб сказали.
Ось Клавдія Степанівна наша.
І п'ятерки ставив за год, як хто правильно скаже.
Угу.
Коли почалася, ще там, яка війна, друга <laughs> війна, бо вже
Ну да.
Гриша Андрієнко.
це Євгеній.
Ми тоді вчилися і не знали, що Гончаренко був директором школи.
А чому ми не знали?
Я не знав, а потім вже знав.
Ну він не зразу, потім уже директор.
Да, ну не при нас він був.
Ні, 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 не
Не при нам,
Не при
при
він позже,
нас.
нас.
як...
Да.
При нас був Кулак Іван Михайлович.
Кулак Іван Михайлович, да.
Да, да.
Да.
Ну, да я ще подивлюся.
Оце як поставив кому двойку, хлопці тоді вибігають на перемінки, а в нього на стадіоні кози паслись.
ПД, ми звали його.
І бистренько якусь одну козу й відпустять.
Угу.
А вона по огородах. Шкодники теж були.
А Розіта Федорівна, як наче ми, така як і ми, да? Ось подивися.
Угу. Да.
Як не сказати, що вона учителька, да?
Угу.
Ні, вона дуже слідкувала за
Да. Да,
Вона, ну,
собою.
вона взагалі у нас молодець.
А Олександра Петрівна, ну.
Да. Тоже так само, да.
да.
Я вам скажу, що Олександра Петрівна до кінця, поки робила в школі, вона була дуже вимоглива.
Угу.
Дуже, я чого знаю, то що в мене мої діти, теж вона їх вчила.
Ой, хороші фотографії.
Це ж свято.
Це ж 50 років, дівчата, ви розумієте, от
Да.
Це дуже багато.
аналізували, вроді би тут, а от мої діти теж тут училися, ви знаєте, я цим горжуся, що вони...
І
І мої діти тут
Да.
моя дочечка навчалася тут.
училися, і внук тут навчався.
І Ваня мій учився.
Була Ніна Дмитровна класним керівником до 4 класу.
О.
Да. І внуки тут навчались, і діти навчались.
Восьмий клас наш розташовувався на першому поверсі, а восьмий Б на другому поверсі. Да? Потім нас перевели в пристройку, і були ми рядом там, да, на першому поверсі.
Перший етаж.
Дуже дружний, на перервах гуляли разом.
А і Б.
Да, А і Б, два класи були. Класи були великі, більше 40 чоловік у класах.
А так все хорошо.
Скажи, даже поженилися біленько сухо.
Класи були сильні, навчалися всі хорошо. А хто на переміні, то не зробив домашнє завдання, то на переміні списували. Хто дав списати, хто не дав писати.
Так.
Після уроку.
І після уроку оставили.
Ти таке не кажи.
А чого списували? Було таке. Коля завжди Собко казав, ми останемося, я тобі розкажу. Ну, я не дам списати. Собко Коля, отличник наш. Кажу, та що мені треба сейчас, що ти розкажеш потім. Ну, було все. Всяке. Коли учили, коли прогуляли.
Це ж у нас Розіта ж була, Розіта Федорівна ж була.
Росіта Федорівна у нас був класний руководитель, да. Спершу, тільки я прийшла в цю школу в п'ятий клас.
І що?
П'ятий клас я прийшла.
І Розіта була? Ні.
Не Розіта, чого Розіта Федорівна була у нас? Сразу Розіта Федорівна була класний руководитель. Та Розіта.
Ну там мінялися вони.
Я не помню тоді нікого.
І я не пам'ятаю нікого.
Напомніть мені хто. Розіта Федорівна мій була руководитель в п'ятому класі вже, я так понимаю.
Закінчували ми школу, у нас була класним керівником Розіта Федорівна Кіташова.
Да.
Дуже хороший, вимоглива, звісно, вимоглива.
Вимоглива була, да.
І як педагог була дуже хорошою і сильною, сильною дуже. Вона преподавала фізику, що там ще?
Як людина була хороша людина. Не як преподаватель, само собою.
Астрономію. Та ні, не знаю, фізику. Ну, вона була як нас всіх, щоб ми були дружні, як ти там правильно?
Поддержувала нас.
І на прополку водила,
Піддержувала.
Угу.
да?
Да.
І кукурузу
Да.
І перебирали
перебирали ми.
Їздили на машині,
кукурудзу. Давай, кажи.
Да.
пам'ятаєте? Як ми співали пісні
Да.
Всього було.
«Если друг оказался вдруг, и не друг, и не враг, а так, если сразу не разберешь, плох он или
Все було, да. А так.
Хорош.
хорош». Дуже хороші пісні.
Да.
Це Розіта Федорівна все про друзів.
Ну.
Її ж немає вже.
Я пам'ятаю, ще співали пісні з «Кавказької пленниці».
Немає.
Фільм, пам'ятаєте, да?
Да, якраз же ж були.
Да. Слюсарна практика була, Харченко був.
І трактор водили.
От.
У мене ще навіть
Не.
І в мене є, і в мене
кваліфікація тракториста.
Є, і в
О.
давали
Ну це
мене є.
мені.
9-10 клас, дівчата. А там 7-8 клас ми молотки робили, щось таке там клепали.
От там у нас були ці, і ми там гепали.
Да. А отам в кінці була конюшня, помните?
Та помнимо.
І ще кінь був.
Да.
Так.
Це було.
Звісно, помнимо.
Помню, да. Трактор, я буду трактористом.
Якось щоб тебе ж видно було.
Паша Ангеліною хотіла бути, да?
Все, тебе дуже видно, видно.
Да, получается. А він мене отговорив, каже, попробуй поступити в технікум, поступиш, ні, прийдеш трактористом.
Щоб не дуже.
Кажу, мені новий трактор дадуть, а потім я на машину вивчусь, машину все буду водити. Ну так я.
А ти зараз водиш?
Ні, не водю, ну права в мене є.
Споминається мені, коли ми собирали після уроків металолом.
О,
От. І я знайшов в одному місці ціла гора банок з-під краски.
А макулатуру? <laughs> Угу.
Я клич дав, всі на велосипедах, по два, по три мішка веземо.
Вообще интересно было.
А клас Б, як побачили, яку ми гору веземо, значить, ми зайняли перше місто. А оказалось, що ми зайняли останнє місто, тому що воно дуже легке.
Ну да.
От. А вони набагато менше, ну, важче принесли. Значить, пригадується такий епізод, не пам'ятаю в якому класі, але вже ми вивчали біологію. От. У нас були дежурні, які дивились за порядком, витирали доску і в кінці занять завжди прибирали в класах. Було таке? Було таке.
Угу.
І дежурні принесли в клас на урок біології скелет. Ну, хлопці взяли і побігли на вулицю, знайшли окурок і встромили йому в рота. І Олексій Петрович Панченко ж проводить заняття, тут же ж розказує, де ребра, де руки, то до челюстю доходить, а там бичок терчить. Було все.
Чудили, да?
Да, чудили таке. Хлопці є хлопці. Я хотів би побажати нинішньому поколінню, нинішнім педагогам, от, витримки, здоров'я прежде всього.
Да, сейчас ваш.
От, витримки. Я хотілося їм, щоб у них все зложилося набагато краще, ніж у нас. Мені хотілося, щоб діти з великої, ну, почали ходити не онлайн, не по телефону займатися, а хотілося, щоб вони сіли і спілкувалися за
Угу. Да.
Так як
за партами.
партами.
Друг з другом, да.
І мені хочеться, щоб швидше настав мир, щоб була скоріше перемога. Буде перемога, а все остальне ми здолаємо.
подолаємо.
Да.
Да. Буде здоров'я, буде перемога і буде все лучше, чим було.
Да.
Здоров'я всім, миру, благополуччя, всього найкращого. Щоб всі дітки займалися наживо, а не онлайн.
Да, це правда.
Хай буде мир.
Тільки мир, а все остальне ми зробимо, поможемо
Ми надіємося, да.
Ми надіємося, що буде мир.
і все буде.
Минають роки за роками, щасливі, радісні, сумні. Та рідна школа завжди з нами. Вона у кожного в душі.